Культура страхування день сімдесят третій у дві тисячі двадцять третьому році. Сьогоднішня тема – це тема шахрайства. Е, цікаву досить статтю натрапили. Ми натрапили, як розбомблені авто видають за викрадення та інші шахрайства зі страховиками. Отже, багато страховиків, такі як компанії ВУСО, П З У, ну, в цій статті говориться про те, що е, подають такі випадки, де люди намагаються підтасувати страховий випадок, де якщо знищена машина внаслідок військових дій, вони чекають декілька тижнів і подають машину на викрадення. Це такий один із випадків шахрайства. Також були випадки шахрайства про те, що це протиправні дії третіх осіб, якщо пошкодження автомобіля кимось не внаслідок військових дій. Було навіть таке, що переганяли машини з ближчих місць військових дій до, на територію України, де більш-менш спокійно, і видавали це як за стандартні страхові ризики. Адже у дві тисячі двадцять третьому році страхові компанії тільки почали страхувати від військових дій, як правило, десять-п'ятнадцять відсотків від страхової суми, як яка страхова компанія. Тому клієнти намагалися ось таким чином, ну, за інформацією страховиків, можна сказати так, за, за отримати кошти. Ну, ще хочеться наголосити про те, що основні моменти шахрайства, які є в нас в законодавстві, не прописані, адже нема такого явища, як за кордоном страхове шахрайство, і страховикам інколи важко розслідувати ці страхові випадки. І проблема також виявляється у правоохоронних органах, які інколи і не надають перевагу таким випадкам, а тому що зараз більш актуальні інші випадки, активні бойові дії, і це зрозуміло, звичайно. Страхові компанії говорять про те, що так, дійсно, форс-мажори такі стаються, і клієнти намагаються підтасувати такі випадки. Тому ну, від цього ніхто не застрахований, ніяка приватна компанія, тому ми наголошуємо і просимо, що як, як ми будемо ставитися, як ми будемо жити, так і буде змінюватися наша країна. І е, все буде добре. До перемоги і щасливо. Підписуйтесь.